Хочу надати слово нашому заслуженому журналісту України Сергію Аллахвердян. Тоже, напевно, є питання дуже цікаві. Пожалуйста, будь ласка.
У меня такой вопрос. Вот у футболистов во время матча бывают тревоги, останавливается. У вас такое бывает или нет?
Так, було, тому що це, я так розумію, правила для всіх. І можу сказати так, що по досвіду наших ігор нам тривога завжди йшла на користь.
Вот, я этот вопрос как раз и хотел. То есть вот идет атака, идет все определенное настроение, потом наступает пауза, связанная с тревогой. И вот как вы выходите на второй тайм, скажем, после тревоги, успеете остыть или наоборот тренер какие-то там вносит коррективы, поправки. Вот этот второй тайм после тревоги, как он?
Ну, так, ми трошки так, можна сказати, ну, ми приходимо в роздягальню, просто сидимо, нічого не робимо. Там так, у нас є тренер по фізпідготовці, і він нам щось там, кому потрібно, там щось десь може масаж зробити, потягнути нас. Але більшу частину ми просто сидимо, і так, це важко. Але іноді, особливо для нас, там, для мене було, я як віковий гравець, і для мене навпаки, відпочинок йшов на користь. Я десь там перевів, ну, такою, перевів дихання, і з новими силами ми пішли знову грати, і це допомагало. І от якщо взяти, наприклад, гру з Черкасами, то хто дивився там цю гру, пам'ятають, що перед тривогою ми програвали 16 очок, і це було початок четвертої четверті. Ну, мабуть, у баскетболі, ну, є випадки, але дуже рідко, коли команда виграє 16, 17, 18 очок, і потім вони це так просто розгублюють. Але нам це пішло на користь, тому що тривога була більш 30 хвилин, і десь тренера успіли подивитися відео і прийшли, поміняли нашу тактику, і ми вийшли зовсім з іншим настроєм, і все з голови на ніг перевернули.
Сергій, будь ласка.
Да, я просто хочу сказать, сейчас ушли с Бориным вопросом на глобальные такие эти темы. А Шерлок Холмс всегда что говорил? Если ты хочешь что-то спрятать, поставь его на самое видное место. То есть на самом видном месте у нас стоит кубок как лучшему игроку и стоит золотая медаль чемпиона страны. Отсюда детский вопрос. Как обладателю <clears throat> двух этих наград, какая дороже?
Медаль.
Медаль.
Ну, я всегда, для мене індивідуальні нагороди для мене, вони завжди були на другому плані, тому що, ну, я ще раз повторюся, я по своїй кар'єрі я знаю, який я пройшов шлях, і я через усі склади пройшов, з багатьма тренерами був, і був у часи у команді, коли у нашій суперлізі були і золоті часи, і коли був спад. І я всю кар'єру граю в одному клубі, і для мене честь, що я представляю цю команду, і тому що я сам з Дніпра, і скільки для нашої команди, як для мене зробив і наш президент, і наші тренера, тому для мене золота медаль – це саме головне. А ці нагороди – це більш для моїх родичів. У мене дідусь дуже полюбляє все, пишається цим, так.
Колекціонує.
Бабуся дуже пишалася, але її зараз нема. І ось я у цьому сезоні і у прошлому в мене дідусь після кожної гри казав, щоб я йому завжди приносив протокол після гри. І якщо я забував, він завжди мені казав, так як я жив на виїзді з Максом Закурдаєвим, він мені завжди казав, щоб я казав Максу Закурдаєву, щоб він мені нагадував, що якщо я забув, що потрібно взяти протокол, я завжди намагався йому приносити. Так що це більш для родичів. А головна медаль – це головне.
Да.